Брати і сестри, мир Божий вам. Мир Божий вам. Відповідаємо з миром Божим. Це вітання Ісуса Христа, на нього має бути чітка відповідь. Ми сьогодні шукаємо миру. Миру від Господа. Ми шукаємо сьогодні перемоги від нашого Бога. У мене немає часу, буквально трошечки я зачитаю декілька місць, і ми помолимось. Ви бачите, що по телеграм-каналам кругом пишуть, дуже багато летить всього. Вінниця, Київ, і кругом летять ракети, шахіди. Сьогодні все ночі. Сьогодні у 2 часа ночі в мене там таке гупало, стріляло, в ПВО взривалося. І знаєте, продовжує, продовжує стріляти. Продовжує ворог нищити. Як сьогодні нам потрібно усім мати чітке розуміння, про що ми маємо сьогодні молитися. Я розумію, чітко усвідомлюю, що Бога мета сьогодні спасти народ України. Подивимось навколо, наскільки люди сьогодні звертаються до Бога. Я вважаю, що люди звертаються дуже мало до Бога. Люди живуть своїм життям, рішають свої проблеми, шукають вихід за кордон виїхати, шукають вихід, ага, якщо тут стріляють, подальше аж туди, на саму Западну Україну, десь, можливо, де не стріляють, там ще Чернівці чи ще куди, десь туди подальше. Ви розумієте, це так питання не вирішується сьогодні. Бог сьогодні хоче зробити свою велику роботу над народом України. Мета його спасти. Мета його не то, щоб ми тут народжувалися всі, гарно прожили в гріхах, беззаконнях це життя і пішли всі дружно в пекло. Нема в Бога такої мети. Бога мета спасати любою ціною, спасати синів і доньок. Тому що перед нами саме головне – це вічність перед нами. І ця вічність, вона має сьогодні, ми на цій землі визначаємо, де ми будемо. Чи будемо в пеклі, чи будемо в Царстві Божому. І сьогодні Бог дає вибір синам і донькам про те, щоб ми молилися за наших рідних і близьких, і дає вибір також усім українцям і усім людям, живучим на цій землі. Так чи ні? Я хочу сьогодні, щоб ми більше і більше з вами про це молилися. Но, брати і сестри, ідуть великі випробування сьогодні і далі на нашу землю. Знаєте, спілкуючись з братами, з сестрами з Западної України, вони там зараз моляться дуже багато. Дуже багато у них зараз йде пророцтв. Ідуть пророцтва, що будуть на війну забирати і синів, і доньок, і зятів, і невісток, і чоловіків, і жінок. Тобто будуть забирати всіх на війну. І вони дуже переживають про те вторгнення, яке може там відбутися на Западній Україні. Ну, ви знаєте, я, знаючи, читаючи Слово Боже, я бачив, скільки різних подібних пророцтв було в життю людей Божих, і Бог їх відміняв. Чому? Тому що люди починали кричати і шукати Бога. Не розривали одяг, але розривали свої серця. Вони, знаєте, кликали людей, йдемте на молитву, йдемте на молитву, поки є час. Навіщо нам сьогодні повторювати, скільки нам потрібно таких будинків, щоб іще розлетілося, як в Дніпрі? Скільки потрібно похоронити сьогодні людей в супермаркетах? Скільки потрібно на вулицях ще похоронити людей, куди в мирні місця прилітають ракети? Скільки потрібно на передову, щоб відправити людей? Друзі, ми сьогодні до кінця собі не уявляємо, що вже відбулося в Бахмуті і в Соледарі. Там реально вже, мабуть, до півсотні тисяч людей там лягло. Просто, вибачте, в дурному, незрозумілому, безсмисленному бою. Тобто, взагалі, за що там б'ються? Що потрібно доказати? Навіщо окупант прийшов на цю землю? Навіщо прийшли до нас? Навіщо? Я розумію тільки одне є розуміння, що люди просто під силою демонською, під залежністю диявола. Диявол перекрив людям розум. Вони не бачать, вони не розуміють. Вони бачать якийсь, знаєте, фашизм. Вони бачать незрозуміло яких нацистів. Просто це от слухаєш, і вони вірять в це. Вірять, до, можливо, 70% росіян, на жаль, вони вірять, що тут багато нацистів. Вони вірять, що Запад загниває. Вони вірять, що сьогодні європейці там чуть з голоду не вмирають. Вони вірять, що тільки у них саме краще життя. Ви розумієте, нічого не змінилось з радянських часів. Бог сьогодні хоче нам нагадати, що нам потрібно сьогодні, в першу чергу, Церкві Божій, навести порядок в своїх серцях, навести порядок сьогодні в своїх сім'ях, навести порядок сьогодні в церкві і сховатися сьогодні по-справжньому під Божий дах, сховатися і бути з ним, полюбити його по-справжньому. Сьогодні оцей час, він визначальний твоєї і моєї віри, твоїх і моїх відносин з Господом, твоєї і моєї довіри. Чи довіряєш ти Богові сьогодні свою сім'ю, чи довіряєш свою родину, чи довіряєш свою церкву, чи довіряєш те село, чи те місто, в якому ти живеш. Бог сьогодні хоче, щоб ми це розуміли. Хто живе під кровом Всевишнього, в тіні Всемогущого пробуває, говорить Господеві: пристановище моє і захист мій, Бог мій, на якого я уповаю. Він визволитель тебе із тена ловця, від згубної моровиці. Пір'ям своїм укриє тебе, і під крилами його ти будеш в безпеці, щит і огорожа істина його. Не боятимешся жаху вночі, стріли, що вдень пролітає, моровиці, що в темряві ходить, зарази, що нищить опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч від тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки дивитися будеш очима своїми і бачити відплату нечестивим. Бо ти, Господь, притулок мій, Всевишнього обрав ти місцем перебування свого. Як важливо сьогодні саме Всевишнього вибрати місцем, де ти будеш жити, перебувати, з ким ти будеш будувати відносини, в ком ти заховаєшся, кому ти сьогодні здібний довірити своє життя. Не на словах, а просто в серці, з вірою. Я сьогодні спокійно лежу, спокійно сплю і спокійно встаю. Ви знаєте, сьогодні також лежу, сплю, ці випробування, стріляє, взривається. Боже, я довіряю тобі життя, я знаю, що твій ангел стоїть, охороняє мій дім. Буду спати спокійно і при цьому молячись. Молюсь за Україну, молюсь, щоб не долетіло, молюсь, щоб люди не загинули. Боже, благослови, укріпи. І знаєте, воно бахкає, бахкає, заснув, проснувся, заснув, проснувся. Ну нічого, Бог також вночі пробуджує на молитву. Ми маємо навіть через ці вибухи молитися і казати: Боже, вступайся, бо ти, Господь, притулок мій, Всевишнього обрав ти місцем перебування свого. Не спіткає тебе лихо і не наблизиться моровиця до оселі твоєї, бо ангелам своїм він заповідає про тебе охороняти тебе на всіх дорогах твоїх, на руках понесуть тебе. Та не приткнешся об камінь ногою твоєю, на аспіда й василиска наступиш, попиратимеш лева і дракона за те, що він полюбив мене, визволю його, захищу його, тому що він пізнав ім'я моє, кликатиме до мене і почую його. З ним я у скорботі, звільню його і прославлю його довготою днів, насичу його і явлю йому спасіння моє. Амінь. Я хочу з вами зараз продовжувати молитися за церкву нашу. Боже, відроди віру в кожного, дай довіру кожному. Помолимось разом з вами також за нашу Україну. Боже, дай глибоке, усвідомлене покаяння сьогодні українцям, щоб шукали Божого лиця вдень і вночі. Щоб сьогодні, знаєте, ми не розраховували на що? На леопарди, на 100 штук. Друзі, на що сьогодні розраховувати? Якби хтось сьогодні розумів би взагалі, якщо йдуть танки на поле бою, то має бути сильна авіація у нас. Якщо танки заходять, авіації нема, то ці танки постріляють за декілька годин авіацією своєю з неба і не буде нічого. Сьогодні ми маємо розуміти, Господи, сьогодні саме Твій захист потрібно. Нам не потрібно, щоб ще тисячі, сотні тисяч лягло наших хлопців і дівчат. Я дивлюся, як сьогодні ці молоді люди вмирають, як їх хоронять. Я бачу сьогодні, як в селах привозять цих людей. Знаєте, по пів села виходять на вулицях, плачуть, на мерзлу землю стають на коліна. Боже, що це відбувається? Скільки ще будуть завозити наших синів і доньок в те чи інше село? А скільки взагалі їх не можуть привезти, тому що таке прилітає, що не можуть знайти і частин тіла тої чи іншої людини.
Я з військовими спілкувався, був навіть в деяких місцях, де були воєнні дії, навіть хлопці, які в окопах сиділи, здавалось, о, ідуть зараз взриви. Вони раз в окопи попадали. Щось таке прилетіло біля окопа. Тони землі лягло в окопи, і хлопці не вилізли, заснули там навічно. Сьогодні відбуваються страшні речі. Ховались в якомусь приміщенні, прилетіло, завалило те здання, ніхто звідти не вийшов. Сьогодні, знаєте, війна непроста, сьогодні не з пістолетів стріляють, не з пушок Другої світової. Сьогодні стріляють надпотужними сьогодні бомбами, снарядами, розриває, находить кругом. Я хочу сьогодні молитися, Боже, дай, щоб ми вже, українці, зрозуміли. Щоб ми не листали сьогодні ленти, о, хай ті дадуть оружие, хай ті дадуть, о, нарешті, нарешті, дорогі друзі, дія Бога справжня, це коли Бог, Він миттєво може вирішити сьогодні це питання, закінчить цю війну і всі люди повернуться на свої місця, і не потрібно тут іще вбивати сотні тисяч людей. Не потрібно сьогодні доказувати. Ми маємо сьогодні зрозуміти, усвідомлювати, з ким ми воюємо. Цей ворог, він так просто не здасться. Він так просто не здасться. Повірте, в нього з усього Радянського Союзу звезли там скільки цієї гадості, скільки цих снарядів і всього. Там вони можуть стріляти ще десятками років. То що сьогодні ми чуємо, у них щось закінчується, те закінчується. Друзі, щоб ми розуміли, у них є закритий цикл багатьох снарядів, ракет, які вони можуть сьогодні виготовлювати. Їм не потрібно щось десь закупати у якогось поставщика. Вони можуть це ще клепати і клепати, вибачте за такий сленг. Но ми сьогодні маємо стояти на колінах і просити Господа: Боже, дай сьогодні від Тебе перемогу. Скільки ми можемо чути, це летить і летить, не закінчується, не закінчується, летить і стріляє. Давайте будемо молитися далі. Дорогий наш люблячий Господь, ми продовжуємо звертатись до Тебе в цій молитві. Ми продовжуємо, Господь, благати і просити Тебе. Ми продовжуємо кликати до Тебе, Господи. О, яви славу Твою, о, яви милість Твою, Боже, о, яви перемогу Твою, Боже. Дай усвідомлення народу Твоєму, дай усвідомлення сьогодні церкві, Боже, більше молитися, Господи. Зрозуміліше молитися, алілуя. Так, як було сказано, не набор слів мати, но серце розривати перед Тобою. В силі Духа Святого молитися, з вірою, Господь, молитися і кликати до Тебе, допоможи нам в цьому. Ми благаємо і просимо, Боже, допоможи, дай сьогодні сховатися, Боже. Боже, під Твоїм дахом, дай сьогодні запросити Тебе в наше життя. Народ України, хай Тебе запросить, алілуя. Хай шукають Твого лиця, хай шукають Твоєї правди і істини. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже. Нам потрібен мир Твій.
Нам потрібна перемога від Тебе. Нам потрібна слава Твоя. Галілуя! Галілуя! Великий всемогутній Бог! Укріпляй, благословляй, Боже! Дай сьогодні народу України зрозуміти. Тільки Твоя сила, Боже, тільки, Господи, Твоє втручання, тільки коли Ти скажеш своє слово остаточне, останнє, і воно, Боже, іншому рішенню, Боже, не підлягає. Ми просимо, проговори, проговори, Боже. Знайди кожного українця. В Слові Божому написано, що не ми тебе шукали, а ти нас шукав. І ми розуміємо, Боже, що самі українці не зможуть знайти тебе, Господи, якщо ти їх не знайдеш. А саме церква, вона поставлена на це, і вона має сьогодні не тільки право, но й силу молитися і благати. Господаря, Господаря жнив, Спасителя Ісуса Христа, голову церкви, просити, щоб ти післав, щоб ти проговорив до мільйонів цих людей, до мільйонів українців проговори, Боже, щоб почали сьогодні шукати Твого лиця. Усі, хто нас чує, усі, хто приєднується до цієї молитви, брати і сестри, молимось в ім'я Ісуса Христа. Хай Боже Слово, хай достукається наш Господь у двері кожного серця. Господь стоїть і стукає, Боже, продовжуй гучно стукать, Боже. Навіть через обставини стукай, Боже. Навіть через жахливі обставини стукай до сердець людей. Щоб люди навернулись до Тебе, Боже. Хай почують Твій поклик, хай почують, Боже, Слово Твоє, хай почують звістку про спасіння в ім'я Ісуса Христа. О, скільки наших рідних і близьких, наших знайомих не дійшло ще до них. Не шукають Твого лиця, Боже. Не шукають, закриті ще їхні серця, закритий їхній розум, Боже. Ми просимо, врятуй, допоможи, Боже. Хай прийде це велике пробудження, хай прийде дія, сила Духа Святого. Пройдися по всім оселям, пройдися по селам, Боже, по домівкам, пройдися по містам, Боже, пройдися по всій нашій Україні. Яви славу Твою, яви милість, вижени ворогів з нашої землі, вижени окупантів, Боже, вижени, Господи, зрадників усіх, вижени, Боже, очищай нашу країну, очищай владу від корупції, Боже, жахлива корупція в часи війни, Боже, жах, просто жах, який відбувається, Господи, ганьба, Боже, неможливо на це дивитися. Що це відбувається в часи війни, Боже? Що це за безумство відбувається? Ми просимо, Боже, Зупини цих корупціонерів, Боже. Що хочеш, то роби з ними. Довіряємо, Боже, в Твої Божі руки. Нарешті має зупинитися це зло. Зупини це зло, Боже. Зупини. Неможливо на це вже дивитися, Господи. Очищай, очищай, Боже, дай мудрості президенту. Дай сили йому, Боже, перемогти корупцію, Боже. Перемогти зрадників, які знаходяться біля нього, Боже, які знаходяться в адміністрації президента, які знаходяться в кабінеті міністрів, Боже, які знаходяться, Боже, в усіх провладних кабінетах, Боже. Зупини цю корупцію, зупини це зло, зупини корупцію в силових органах, Боже, зупини це безуміє. Зупини, ми просимо в ім'я Ісуса. Дякуємо за цю молитву, дякуємо за Твою присутність, Боже, на цьому місці. Боже, дякуємо за життя. Дякуємо, що Ти зберіг нас цю ніч, Боже. І зупини ті ракети, які летять. Зупини, Боже, Господи, хай зіб'ють їх, Боже. А яку не зіб'ють, Боже, хай впаде і не взірветься, Боже. Це багато раз Ти робив по молитвам народа Твого. І зараз в ім'я Ісуса Христа, Боже, повеліваємо, Боже, цій нечистій силі, тим ракетам, тим снарядам не взриватися, не причинити те зло, не вбивати людей. Хай живуть ті люди, Боже, хай живуть, за ким смерть женеться. Смерть стоїть, можливо, Боже, вже в домівках. Заборони, пішли свого ангела, Боже. Хай виведе людей з тих домівок, виведе, Господь, якщо потрібно. Хай втікають звідти, куди летить, Боже. Виведи в ім'я Ісуса Христа. Боже, зупини, Господи. Хай Твої ангели огненними мечами збивають. Боже, в ім'я Ісуса Христа, дай цей купол сьогодні над нашими домами, над нашими містами, над нашими селами. В ім'я Ісуса ми просимо, яви славу Твою, яви милість Твою. Благослови, Боже, усі наші нужди, усі наші потреби. Хто за зцілення просить, зціли. Хто за спасіння рідних і близьких просить, Боже, допоможи. Почуй молитву, спаси душі, спаси наших синів і доньок, спаси братів і сестер, спаси чоловіків, дружин, спаси батька, матір, спаси братів, сестер, спаси, Боже, усіх. Друзів наших спаси, за кого ми молимось, Боже, яви Твою славу. За все Тобі дякуємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.